Друзі, всім привіт! В даному відео демонструється е, радіометр бета-гамма випромінювання е, Прип'ять Р К С двадцять нуль три. Даний екземпляр у нас в червоному кольорі корпуса, е, виробництва е, Полярон, міста Львів. Комплектик приладу руководства по експлуатації зі всіми відмітками. Та вже стоїть абсолютно нова батарейка Крона, вона йде в подарунок. Даний прилад, як і всі ті, які в мене можна придбати, в дуже гарному стані. На моїх приладах ви ніколи не побачите якісь плями на Ж К дисплеї, так як всі, всі екрани в заводському становищі, без плям, без пошкоджень. Звертайте увагу на ті прилади, які ви можете придбати. Якщо є якась маленька плямка на табло, то потім це, ця плямка вона ну, розтікається і Ж К дисплей може деградувати на глазах, на очах. Також звертайте увагу, я вам покажу, буває так, що якісь перемикачі, органи управління приладу, якісь можуть не контакт, пропадати контакт. Буває так, що у прилада, в якого висока вже наробітка, буває, пропадає контакт вмикання прилада. І треба декілька разів перемикати туди-сюди в положення викл-вкл, щоб прилад вмикнувся. Треба в такому разі, щоб спеціаліст дивився перемикач та чистив контакти. Також буває так, що по звуку може не чути гамма-квантів, може бути несправний динамік. Так, бачите, тут з показами все гаразд, та все гаразд по звуку. Тут у нас кнопка є перевірка вольтажу по кроні. Теж все гарно. Так, також дивіться по перемикачам.
Перемикання на бету, на гамму, час вимірювання двадцять секунд, двісті секунд, тобі ж всі перемикачі справні. По корпусу дивіться, буває так, що якщо прилад десь падав, десь літав, у нього бувають сколи на корпусі, на торцах. Це можна побачити, що є якісь тріщини. Бачите, тут все гарно. Також зверніть увагу, часто користувачі, хто поначалу тільки знайомиться з приладом, у кого, у когось він багато років лежав без діла, і люди не знають, як відкрити кришку, прикладають велике зусилля та ламають фіксатори. Ламають цей от пиптик, і кришка потім вона не фіксується, болтається. Багато хто їх, якщо бачили на приладах, які ви можете придбати дешевше, але це буде не така, от, знаєте, річ, яка тримається на ізоленті та на скотчі, якщо воно вам потрібно. Та буває, що може бути сломаний е, от так, такі от фіксатори, вони, вони по бокам. Е, Вони потрібні, ці фіксатори, щоб кришка теж е, добре трималась. Е, Далі, далі подивіться, звертаю увагу, ця от освінцована пластина, яка у нас закриває лічильники, да? Оцей, оцей от пиптик може бути зломаний. Ось. І кришка також, також не буде триматися в цьому положенні, може бути, може триматися тільки на цьому, на цій защолці, яка теж може не, не працювати. То багато людей, хто цей бета-фільтр просто садять на клей намертво або заматують на скотч. Також подивіться лічильники ес бе ем двадцять, плівка захисна, щоб була ціла. Плівка буває пошкоджена, буває так, що її взагалі нема. А потім, якщо хтось десь проводить вимірювання, ложить на ґрунт, ось, і може якісь, якісь частинки забруднені попадати в корпус прилада, а потім прилад вже буде забруднений. Також буває, що можуть бути сильно пом'яті лічильники ес бе ем двадцять. Це, це теж може пошкодити гарній праці прилада.
Також по фоновим значенням. Якщо значення прилада можуть бути більше там, шістдесяти мікрорентген, п'ятдесяти, сорока, це вже перевищення фону санітарної норми. Та прилад може давати дуже великі показники, може доходити до єдиниці після нуля, і це вже пере, ну, тобто лавинна кількість імпульсів, і е, це говорить о тому, що у приладу якийсь лічильник може не працювати, і прилад може давати невірні покази. Тут з показниками все гаразд, покази штатні. Також це дуже не у всіх є така можливість перевірити, як прилад вообще реагує у нас на контрольний істочник, як прилад у нас реагує, якщо буде такі, так, таке положення, яке коли приладу треба вимірювати більші покази в мікрорентгенах, щоб прилад вас захистив та предупредив по гамма-квантам частим, з частої сигналізації та показникам. Тож на входному контролі я завжди прилад перевіряю на контрольному істочнику, що він реагує. Це саме головне, навіщо його переобретають. Ось я от контрольний істочник убираю, та покази будуть повертатися к фоновим значенням. По комплектації цей прилад йде у нас паспортом, є заводські відмітки, штампики, є у нас ознайомлення по праці прилада, по його технічним характеристикам. Так що, яко, у кого є потреба в приладі, прошу звертатися з допомогою контактів, які вказані на відео. Цей прилад шукає свого покупця. Після придбання, гарантую, будете задоволені вашим вибором. Дякую вам за увагу. Всього, всього доброго. До побачення.